Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні будемо коптити. Вирішив приготувати курку цілу. Подивимось, як воно вийде. Взяв 6 штук. Думаю, вмістимо їх в коптильню. Вже замариновані вони 2 доби стоять. Так що має бути дуже смачно. Зараз покажу вам, як я маринував і як я їх підготовлював до копчення. А зараз приготуємо маринад. Для нього я налив 4 літри води в каструлю. Взяли 80 грам солі. Кидаємо її всередину. О, ось так. Далі йде цукор. Його у нас 16 грам. Запустили. І перець горошком і лавровий лист. 4 листочка і штучок 15 перчиків горошком. Тепер це все вимішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Потім вимикаємо і воно має охолонути. Після чого ми залиємо вже наших курей маринадом. І вони будуть стояти 48 годин. Зараз гарно вимішаю. І супер. І після того, як маринад охолоне, додамо ще 80 грам нітритної солі. Маринувати ми будемо в такому контейнері. Якраз, я думаю, сюди влізе наших 6 курок. І ми їх гарно залиємо нашим маринадом. Підготовлюю курок до маринаду. Ось так розрізав по грудці і відбив трішечки, щоб вона стала м'якшою. І так само ми робимо з іншими курками і кладемо їх вже в ящик для маринаду. І після приготування маринаду заливаємо їх. Ось так вони виглядають зараз. Опа! В маринаді лежать, перекидалися, були припресовані трішки, щоб повністю бути в маринаді. Зараз ми їх просушимо, промиємо і будемо приступати до копчення. Дивіться, що я вже зробив. Всі курочки обсушені і до лапок я поприв'язував ось такі петельки, щоб в них якраз зачіплявся гачок. Отак. За два гачка, за дві ноги будуть висіти. І я думаю, це саме таке оптимальне рішення, щоб вони не впали в процесі копчення. Тож що, спробуємо розвішати. Подивимось, як в нас вони влізуть. У нас коптилка на 15 кг. Тож ми зараз спробуємо розвішати 13 кг курей. В неї зробив два рівня. Подивимось, спробуємо. Що, починаємо розвішувати, подивимось, як воно в нас вийде.
Ось так воно буде виглядати. Тепер треба придумати, як його вмістити. Та якось так, я думаю. Нормально, має влізти. Все, нарешті я розвішав всіх курей. Ось так вийшло. Все влізло. На гачки не вішав, а зробив ось такі петельки. Бо гачки, вони дуже низько висіли і не влазили. А так все супер. Так, то що, починаємо. Закриваємо коптильню. Беремо ключі. Запуск. Пішла жара. Так, починаємо перший етап отеплення. Для нього ми виставляємо температуру 40 градусів. 40 градусів. О, 40 градусів виставили. Запускаємо тени. Конвекція вімкнулася. І все, тепер чекаємо, поки температура всередині продукту буде 20 градусів. Це не довгий процес, це просто треба підігріти продукт перед початком. У нас пройшло півгодини, процес отеплення закінчено. В продукті вже навіть більше, ніж треба, 24 градуси. Тож будемо зараз запускати процес сушіння. Для цього ми виставляємо температуру 60 градусів. 60, навіть 63 градуси. І заслонки всі відкриті і включаємо вентилятор. Все, запустився. Подивимося, що там всередині. Курочка висить, все чітко. І нам зараз треба добитися того, щоб не було за її вологи, щоб курка була повністю суха на дотик. Коли буде суха, то тоді процес сушіння вважається завершеним. Тож, тепер чекаємо, я потім скажу, скільки це зайняло часу. Процес сушіння вже закінчений. Опа! Ось такі кури вийшли. Вже сухенькі повністю. Не липкі, тож можна переходити до запікання з димом. Зараз у нас починається процес запікання з димом. Для нього ми виставляємо температуру 85 градусів. Запустили. Вставив я компресор вже. Зараз засипемо щепу. Так. Наповнюємо. Половинку десь. Чик. Запускаємо. Виключаємо вентилятор. Закриваємо заслонку вентилятора. Запалюємо щепу. Так, все, щепа загорілася. Запускаємо компресор. Все, робота почалася. Тож має зараз вже початися дим. Ну, чекаємо, чекаємо. Да, пішов перший дим. Значить, процес запікання з димом почато. Тепер чекаємо, поки продукт стане золотого кольору, який нам підійде. Копчення у нас в процесі. 85 градусів в коптилці. До речі, підключив через павербанк компресор. Вирішив спробувати, як це. Прикольно, крутить. Все працює. Давайте заглянемо всередину. Вау. Ось наші кури. Всі висять, все окей. Тільки в одної в нас трошки проблемка сталася. Ножки відірвалися. Ну, вона була поломана така, я її такою придбав. А які були ціленькі, ті так і ціленькі висять. Колір вже гарний. Все супер, вже майже готові. Вже скоро будемо запускати пар, бо в нас з'явився парогенератор. Подивимось, що це таке, і розберемося, як з ним працювати. А копчення майже вже закінчено вже. Колір дуже гарний. Шик. Шикарно. Процес копчення у нас триває вже більше 1,5 години. Все окей, все коптиться. Вже підключив парогенератор. Давайте вставимо його трубку туди, де він має подавати пар. Ще ніколи не користувався таким. Це для нас щось новеньке буде.
Опа, все, трубка вдягнута. Налив в нього 1,5 літри дистильованої води. І давайте запустимо. Все. Почався нагрів. І нам треба, щоб загорілася оця червона лампочка. Коли вона загориться, це означає, що пара вже готова для того, щоб подаватися в коптильню. А поки ще в коптильні курочка докоптиться хвилин 10, потім ми провітримо коптильню, щоб не було диму, і запускаємо пар. Якось так. Будемо пробувати, це перший раз, перший досвід. І покажемо вам, як воно все відбувається. Все, друзі, дивіться, загорілася червона лампочка на парогенераторі, значить, вже нагрілося. Тож, ми вимикаємо компресор. Тут в мене просто кнопочок нажимати, просто виймаємо його з павербанку. Все, компресор вимкнений, дим вже не буде поступати. І нам треба з середини вигнати дим. Для цього ми відкриваємо вентилятор. Ну, це я так думаю. Вмикаємо його. І ще швиденько дим має вийти. Зараз виходить дим і починаємо пускати пар. Так, все, дим у нас не йде. Всередині диму немає. Курочка просто чарівна. Колір бомба. Тож, будемо запускати пар. Що нам для цього потрібно? Виставляємо температуру 80 градусів. 80 є. Закриваємо обидві заслонки. Одна і друга. Так, і вмикаємо парогенератор. Виставляємо, скільки він секунд має дути паром і скільки відпочивати, скажімо так, донагріватися. Так, ну, ставимо десь 6 секунд, щоб дув паром. І секунд 8 донагрівався. Я ще не знаю, це перший раз. О, дивіться, пішов пар по трубці. Опа. 8 секунд він пішов. І тепер йде відлік. Донагрівається, знову пішов пар.
Прикольно. Знов донагрівається. Але я бачу, що за час до нагрівання не загорається знов червона лампочка. Тож давайте виставимо 10 секунд, попробуємо. Процес іде. Цікава штука цей парогенератор. Дивіться, вже як положено розігрівся, вже загорається лампочка, поки час спливає. Загорілась, пішов пар. По температурі у нас вже 74 градуса, вже більше на 2 градуса, ніж мало бути. Тож вже наша курка повністю готова. Дивимося, що тут. Це шедевр. Шедевр. Все, вимикаємо і хай вона тут стоїть, охолоджується. Так, перше, що ми вимикаємо, це тени. Вимкнули. Друге, що ми вимикаємо, пару. Зараз хай додує. Вимкнули пару. І вимкнули нагрів. Все. Охолоджується. І тут охолоджується. І давайте відразу. Все. Вимкнули коптильню. І привідкриваємо, робимо щілину. Все, курочка охолоджується. І все, що нам залишилось зробити, це дегустація. Самий цікавий момент. Парогенератор класна штука. <laughs> Я думаю, з ним набагато буде смачніше все готуватися. Шикарно, шикарно. Клас. Мені сподобалось. Тепер залишилось скуштувати і перевірити, що в нас вийшло. Ой, бо курочка дійсно вийшла гарна. Дивіться, який колір. Смакота. Так, курочка вже охолола, тож проведемо дегустацію. Самий цікавий момент. Так, тут я бачу, гомілка оголилася. Чисте м'ясо. Смаколик. Але я хочу попробувати грудку. Тож давайте шматочок грудки візьмемо.
Ось так. І ось так. Виріжу собі. Опа, шмат м'яса. А, який аромат. Це просто кайф. Все, я нікому цієї курки не даю, я її їм сам. <laughs> Клас. Я ж такої смачної ніколи не їв. Вона, виходить, і як курка гриль, і підкопчена, і спечена, так капець. Це щось з чимось, все. Я, коротше, приймаюся за поїдання смакоти. Вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. І напишіть в коментарях, що наступне нам закоптити, що вам буде цікаво подивитися. А я починаю <laughs> їсти курочку. А, кайф. Всім пока.